Привіт! Привіт всім! У мене ось на столі є, залишились мені з минулого року 4 кульки. Я їх не задекорувала, тож планую їх зробити зараз. Хоч на дворі літо, але. Це такий гарний в мене лазурний колір, він наближений до синього. Ось я тут виклала все, що мені підходить до цього кольору. Стразові такі ланцюжки, кружево в кольорі шампань і біленькому, стрічки, звичайно, декоративні стрічки. Обов'язково використовую стразові такі ланцюжки, самі стрази буду викладати якісь малюночки. І маю такі серединки. Можна їх і на кульку класти, і на бантик. І що? І мені подобається тут два варіанти. Подобається мені, як співпадає голубеньке з сіреньким, тобто з блиском таким, воно буде гарно дивитися. А з іншого боку, мені подобається, і воно, кулька набагато такий має тепліший вигляд, коли я даю такий пастельний бежевий колір з цим лазурним. От, і от думаю, напевне, я зроблю дві кульки в такому поєднанні беж і лазур, і дві кульки зроблю в сірому поєднанні з блакитним.